Який із чиновників має найвищий статус? Це голова обласної державної адміністрації чи голова обласної ради? Якщо взяти ці дві посади, то одна з них призначена, а це голова обласної державної адміністрації за поданням уряду, а голова обласної ради – це вже обрана посада, бо його обрали виборці, відповідно, вже серед депутатів був обраний голова обласної ради. Якщо взяти, проаналізувати діяльність того іншого, то відповідно один делегує повноваження іншому. Тобто обласні ради делегують повноваження обласним державним адміністраціям. І відповідно обласні державні адміністрації підконтрольні і підзвітні за виконання делегованих повноважень обласній раді. І відповідно статус має вищий голова обласної ради, ніж голова.